Створюємо наш проект в середовищі мобільних пристроїв, наприклад, Android. Створимо спочатку в аналогічній програмі Word для мобільних пристроїв. Посилання на неї я скинув у вашу групу. Відкриваємо додаток, запускається в нас середовище Word. Зауважую, що краще перевернути наш телефон чи планшет в альбомну орієнтацію. Тобто у нас є два режими: це книжкова орієнтація та альбомна. Тобто опустіть зверху шторку та переверніть на бік, щоб працювати було нам легше. Потім ми що нажимаємо на білий плюсик, щоб створити новий документ. І вибираємо пустий документ. Ось. Перед нами що це? Меню, яке пропонує зайти в свій обліковий запис. Ми можемо не заходити, повертаємось назад, тобто ніякої реєстрації не робимо, а просто вертаємося назад. І все, нас пропускає обратно в середовище роботи, і ми можемо працювати. Так, якщо у вас внизу немає цієї панелі, зверху пошукайте значок з олівцем і натисніть на нього. Це означає зайти в режим редагування документу. Далі внизу у нас з'являється панель інструментів. В комп'ютерному Word панель інструментів розташована зверху, в мобільному Word розташована знизу. Далі в нас є ось такий от трикутничок, який відкриває повну панель інструментів, і ми можемо опуститися нижче та піднятися вище, щоб знайти ті елементи, які нам необхідні. І так, давайте перейдемо в панель інструментів, відкриємо вкладку "Вид" та подивимося, в нас є можливість збільшувати та зменшувати наш листок. Зменшимо наш листок багато разів і побачимо, як робочий лист виглядає в цьому середовищі. Ось наш робочий лист. Тепер пригадуємо, нам необхідно перевернути цей лист на бік. Тобто ми повинні його перевернути в альбомну орієнтацію. Відкриваємо панель інструментів, заходимо в вкладку "Макет", і ось у нас є орієнтація. Орієнтацію ми повинні що? Вибрати альбомну. Але функція показує нам, що ця функція доступна лише в продвинутій версії цієї програми, на яку треба оформити підписку, це буде за кошти. Тому ми його не трогаємо і оставляємо цей лист в такому же виді, який він і є. Тобто ми не перевертаємо його на бік в даному випадку. Тобто ми просто збільшимо масштаб до такого рівня, щоб нам було удобно працювати. Того переходимо обратно в вкладку "Вид" і починаємо його збільшувати. Вибираємо мобільне представлення. Ось відкривається в нас воно на весь екран. Тобто ми просто не будемо його займати, нехай яке було, таке і остається в нас оце полотно.
Далі переходимо в вкладку Вставка. Вставить. Вибираємо фігури і шукаємо нашу трапецію. В блоці основні фігури ось вона наша трапеція. Ми її додали, тепер ми її форматуємо за маркери. Підтягуємо, стягуємо, тобто робимо таку, яка нам необхідна, ця трапеція. Тобто не на весь екран, приблизно на 3/4 екрана, щоб вона була, і тонесенька, можливо, на пів екрана, кого як вийде. В будь-який момент можна буде ці векторні об'єкти все одно поправити і відформатувати. Далі заливка, дивіться, заливку вибираємо білого кольору, контур. Контур вибираємо чорного відповідно кольору. І все, стовбур нашого деревця вже побудований. Тепер нам необхідно зробити листя для нашої деревинки. Далі переходимо до вставки, обратно фігури, вибираємо там еліпс. Ось він еліпс. Зменшуємо цей еліпс. Далі розфарбовуємо його. От заливку вибираємо зеленого кольору. Контур. В кінці на трикутничок вибираємо і дивимося без контура. Так, давайте перевіримо. Ні, це у нас білий контур. Опускаємося вниз, в самий низ, і тут у нас без заливки, без контура. Тепер бачимо, що наш цей еліпс став без контура. Далі ми повинні копіювати та вставляти цей об'єкт декілька разів. І так, для копіювання натискаємо на наш еліпс, зверху з'являється панель. І ми натискаємо на другу кнопку, де є два документи. Це ми скопіювали наш об'єкт. Тепер на пустому місці нажимаємо один раз пальчиком, і в нас з'являється перша кнопка «Вставити». Оцей значок означає «Вставити». Я натискаю на нього, і в нас з'являється точно такий самий об'єкт. Отже, наша задача зараз декілька разів вставити оці еліпси і таким чином виложити форму нашого дерева. Викладаємо форму листви, а потім складаємо їх докупи. Далі виставляємо листву таким чином, щоб вона лежала на стовбурі і склався ефект нашої майбутньої деревинки. Можна зразу будувати таким чином, щоб всі еліпси лежали на деревинці.
Деревина з листвою готова. Тепер необхідно нам побудувати на стовбурі чорні прямокутнички. Для цього заходимо в меню Вставка, Вставить, вибираємо фігури і там вибираємо прямокутник. Зменшуємо наш прямокутник, значно його зменшуємо і зафарбовуємо чорною заливкою. Контур також можна зробити чорним або взагалі прибрати, щоб було без контура. І ще зменшуємо по можливості нашу фігурку і переміщуємо її на контур, на стовбур наш. Тобто для того, щоб перемістити, можна ще використовувати оцей маркер стрілочок в різні сторони. Все, ми його перемістили. Далі або ми повторно будуємо такі прямокутнички, або також копіюємо. На пустому місці нажимаємо один раз, вставляємо та переміщуємо ці прямокутнички на наш стовбур. Тобто, зрозуміли, тапнули, то тут натиснули по пустому місту, нажали першу кнопочку і в нас з'являється прямокутник. Далі беремо за цей маркер стрілочок і перетягуємо його на стовбур деревця. Таким чином повторюємо нашу процедуру декілька разів. Там нехай буде 4-5 таких от чорних прямокутників на стовбурі. Все, деревинка наша готова. Ось. Переходимо до наступного кроку, це створення землі. Вибираємо вкладку «Вставить». Далі йдемо до фігур і шукаємо ми блок схема. Ось цей блок схема. І тут також у нас буде оцей ось елемент. Свиток, значить, такий, так, отакий рулончик. Далі рулончик ми опускаємо на трошки нижче, ось сюди на дно саме рівняємо по лівому краю та розтягуємо його на праву частину нашого документа. Можна трошки опустити нижче. Все. Тепер піднімаємося вище. От, земля у нас готова. Натискаємо на цю фігуру, заливаємо фігуру салатовим кольором і контур або зеленим можна зробити його. Тобто виберете під свій смак. Далі контур у нас буде чорний. Так, єсть. Можна його підрівняти так, щоб наша деревинка, що була наче із землі росла. Так, хоча це не обов'язково. Так, переходимо до створення сонечка. Заходимо в вставку, далі вибираємо фігури та переходимо до блоку основні фігури. І тут у нас біля молнії розташоване сонечко. Значить, зменшуємо трошки наше це сонечко. Далі заливаємо сонечко жовтим кольором, яскраво жовтим. Контур можна зробити чорним, можна зробити також такого самого кольору жовтим, щоб воно сильно не виділялося. Та переміщуємо на лівий верхній кут нашого документа. Але тепер нам необхідно перемістити сонечко за листву. Тобто, як це зробити? Що для цього необхідно? Для цього ми опускаємося по вкладці "Фігура" нижче і бачимо, тут у нас є кнопка "Упорядочить". Тобто перестроїть шари наші, так, на якому шарі буде лежати оце зображення сонечка. Натискаємо на трикутник і вибираємо, подивіться, варіанти на задній план. Все. Сонце заховалося за все, за наше дерево, за всі еліпси, які були перед ним. Все, це дуже добре. Тепер наступний крок — побудувати оті кущі, які будуть насаджені на землі. Значить, для цього обратно заходимо в вкладку "Вставить". Йдемо до фігур і опускаємося майже в самий низ, шукаємо зірки та ленти. У нас тут є перші дві фігури на 7 та на 14 кутів зірка. Вибираємо другу зірку. Ось вона. Далі ми її трошки перекручуємо за верхній маркер, щоб вона була рівніша, та зменшуємо в розмірах. Тобто вибираємо цей угловий маркер та робимо ось таким трошки меншим цей кущик наш. І все, кущик готовий. Зафарбовуємо його в зелений колір, але такий, щоб відрізнявся від землі. Давайте в темно-зелений. І контур нехай в нього буде ніякий не буде, тобто пускаємося в самий низ без заливки. Ось такий от. Кущ тепер розфарбований. Далі ми копіюємо його і робимо копії. Копії робимо стільки, щоб хватило нам до кінця цього рулона, до кінця документа нашого. Тобто штук 10 так точно треба буде зробити. Можливо, інколи треба буде підкрутити оці наші кущики, щоб вони <clears throat> поміняли свій кут. Отам, де буде у нас пагорб. А можливо, і не прийдеться. Спробуйте, розкажете, як у вас вийшло. Ось так. Просто нижче ми опустимо цей кущик, і він замаскує той пагорб наш.
Так, кущики наші готові. Переходимо до наступного кроку. На жаль, згрупувати об'єкти тут доволі складно, тому ми підемо другим шляхом. Ми виберемо нашу землю, оцей рулончик, зайдемо далі в налаштування і упорядочним таким способом, щоб наша земля вийшла на передній план. Тобто нажимаємо тут ми на оцей трикутник і вибираємо перемістити на передній план. Ось так. Тобто земля вийшла тепер на передній план і вона закриває оці кущики. І деревце наше також. Остання крапка — це додати грибочки, так, і їх розповсюджити. Тобто для того, щоб зробити грибочок, нам необхідно вставити дві фігури. Це прямокутник, вставка фігури, прямокутник, ось він. Давайте побудуємо тут його великим, потім зменшимо і розповсюджимо, покопіюємо. Ось прямокутник. Значить, заливка буде у нас біла, контур буде у нас чорний. Далі шляпка. Заходимо вставить, вибираємо фігури і шукаємо щось схоже на шляпку нашого грибочка. Тобто тут можна використовувати декілька фігур. Я ось бачу, в мене схожа є хорда. Так, вибираю цей інструмент, ось це обрізаний еліпс, обрізаний круг, перевертаю його таким чином, щоб він відповідав ніжки нашого грибочка, та зменшую, значно зменшую я цю шляпку. Так, напевно, перестарався. Тобто переміщу його обратно і збільшу трошки. Подивіться, ось такий нехай буде в нас грибочок. Значить, хорда працює таким чином, що, потягнувши за маркер, я можу змінити трошки от напрямок оцього півкола, і треба досягти такого результату, щоб вам подобався. Так, ніжку потім також можна трошки підредагувати. Все. Значить, в нас готово. Далі зафарбуємо оцю нашу шляпку коричневим кольором. І контур зробимо чорний. Є. Так, тепер наша фігура вже готова. Далі ми її перемістимо на низ, на поляну та покопіюємо. Так, да, для того, щоб переміщувати, дивіться, вибираємо оцей маркер зі стрілочками і розташовуємо його внизу. Все, готове. Тут так само вибираємо фігуру і переміщуємо за маркер переміщення. Все, грибочок готовий. Далі нам необхідно просто копіювати та вставляти ці об'єкти. І так, от, скопіювали ніжку.
Вставили ніжку і перемістили, опять же ж, за маркер переміщення, перемістили десь на поляну. Ось сюди. Тобто тут прийдеться нам декілька разів копіювати та вставляти отак от по частинах. І за маркер переміщення потягнули. Ось таким чином робимо ми там, ну, хоча б 4 гриба треба зробити на цій поляні. Важче, чим працювати на комп'ютері, але якщо привчитися, то вам буде однаково, що робити на комп'ютері, що на планшеті чи мобільному телефоні. І там, і там це можливо. Просто треба привикнути до технологій, до техніки роботи на даному пристрої. Все, наш малюнок готовий. Тепер можна зробити що? Тепер можна зробити задній фон, тобто додати сюди одну велику фігуру прямокутника. Заходимо в вставка, далі вибираємо фігури і прямокутник. І будуємо цей прямокутник як? З верху документа до низу, до цієї землі. Можна навіть нижче піти трошки, але це вже не потрібно. Тобто ми зараз зафарбували, закрили весь наш малюнок, але це не біда. Заходимо ми в заливку, от і дивимося, тепер у нас варіанти. Колір, другі кольори. Давайте виберемо другі кольори. Нам це недоступно. Так, на жаль, недоступно. Тому зробимо просто сплошну заливку блакитним кольором. І відправимо його, оцей прямокутник, на задній план, на самий задній план. Все, як наче це в нас блакитне небо там за спиною. Все, наша робота зроблена і малюнок виконаний в середовищі мобільного телефону. Тобто ось, оце, що ми зробили, ця робота вже заслуговує на високий бал. Зберігаємо, відправляємо та отримуємо оцінку.